Чи вдалося російським окупантам повністю заборонити гривню на захоплених територіях Херсонщини і Запоріжжя? Чи намагаються місцеві жителі зберегти українську валюту? Як окупанти погрожують покарати підприємців, які продовжують користуватися гривнями? Докладніше в цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили із першого січня заборонили обіг гривні на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей. Як повідомляє Суспільне, місцеві жителі обмінюють запаси гривні на рублі або шукають точки, де ще можливо перевести в готівку гроші з карток українських банків. Наприклад, у великих супермаркетах Бердянська можна розрахуватися винятково рублями, повідомляють журналісти. Як розповів Суспільному міський голова Мелітополя Іван Федоров, окупанти у цьому регіоні лякають місцевих жителів тим, що тих людей, в кого вони знайдуть хоча б одну гривню після першого січня, оголосять зрадниками. За словами мера, зараз дуже важко розрахуватися у магазинах або на ринках гривнею. Так звані чорні фінансисти, які сьогодні масово скуповують гривню на тимчасово окупованій території Запорізької області, відвозять її до Криму або на територію Росії. Також відомо, що в окупованій Каховці Херсонської області російські загарбники проводять рейди із вилучення з обігу гривні. Про це шостого січня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними військових, російські окупанти перевіряють торговельні точки у місті на наявність у них української валюти і погрожують підприємцям вилученням готівки і товару, якщо у когось з них знайдуть гривні. Нагадаємо, що призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо шостого грудня заявив, що із першого січня двадцять третього року обіг гривні у регіоні припиниться. Про це повідомили російські медіа і телеграм-канали. Як зазначив тоді Сальдо, з першого січня двадцять третього року розрахуватися у магазині або сплатити за послуги можна буде лише у російських рублях. Так само здійснюватимуться розрахунки за комунальні послуги, а також інші платежі та збори. Жителі, які мають готівкові заощадження у гривнях, після першого січня зможуть обміняти їх на російські рублі у відділеннях банків, які працюють на окупованій частині Херсонщини, зазначив Сальдо. Про заборону користуватися гривнями з першого січня двадцять третього року повідомляв також призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що місцеві жителі намагаються зберегти гривні, попри тиск, який чинять окупанти.
Десь на ринках, на на таких, ну, скажімо так, де немає е, касових апаратів або якоїсь там, ну, іншої, скажімо так, офіціозу, ну, більш охочіше люди приймають гривню і вони намагаються залишити її в обігу. Але сьогодні, знаєте, вони вже дійшли до того, що вони вже привезли своїх фіскалів з Росії, які сьогодні займаються тим, що вони вишукують там, де там, де платежі здійснювалися в гривні, вони накладають на людей там великі штрафи або навіть там запроторюють їх десь в, будемо казати, в буцегарню для того, щоб там відбити бажання використовувати нашу валюту.
Втім, жителі окупованої частини Херсонщини змушені дедалі більше користуватися російською валютою, каже голова обласної ради. Він нагадав, що всі соціальні виплати від держави нараховуються і зберігаються. Люди зможуть ними користуватися після деокупації території. Голова Каланчацької територіальної громади Херсонщини Світлана Фоміна розповіла, що у цьому регіоні окупанти також проводять рейди із вилучення української валюти.
Я знаю, що проводили е, на ринках, люди все рівно виносили там свій крам, продавали е, продукти, які вдома виростили, то навіть проводили цілі рейди, відсилали людей, е, щоб люди не могли розраховуватися і не брати, і не розраховуватися, і щоб продавець не мог взяти гривні. Але ну, я знаю, що все рівно гривня ходить. До першого січня, я вам більше скажу, навіть російські окупанти, вони розраховувалися гривнями деякі, і в них багато було гривні, і вони шукали тільки українські продукти, бо російські їм не підходили.
Світлана Фоміна зазначила, що жителі Каланчака можуть обміняти гривні на рублі у місцевому банку, який відкрили російські окупаційні сили.
Приймають, здається, курс один до одного. Це зовсім невигідний курс. Знаю, що в Криму люди їздять в Крим, щоб поміняти там гривня двадцять п'ять. Але так, вони можуть обміняти гривні на рублі. Але багато хто цього не робить. Я вам хочу сказати, що те, що окупаційна влада ввела рубль з першого січня, це примусово. Люди не згодні і люди не хочуть рубля, але їх просто примушують розплачуватися рублями. Але люди все рівно шукають вихід, щоб все-таки користуватися гривнями.
Голова Каланчака також розповіла, що окупанти попередили місцевих підприємців про застосування штрафів у випадку виявлення розрахунків у гривнях. Сума штрафу для продавця становить сто тисяч російських рублів, для власника магазина – триста тисяч рублів.
Тиснули військові, приходили і тиснули, що для початку це буде штраф, а до іншого це, можливо, буде і е, арешт, і, крім того, вилучення майна, так якщо е, будете користуватися гривнями. Я вам повинна сказати, що багато підприємців у нас просто з першого січня закрили свої магазини.
Просто закрили, бо вони не хочуть брати рублі, а гривні е, вони ризикують е, собою, життям своїм, беручи гривні, і вони просто закрили свої магазини. І це не тільки в Каланчаку, це і по селах закрились магазини. Звичайно, це важко буде пересічному мешканцю, тому що їм треба буде десь купувати продукти харчування і так далі. Але люди не згодні з рублем ніяк.
Мер Каховки Херсонської області Віталій Немирець зазначив, що окупанти проводять так звані перевірки торгових точок і змушують підприємців користуватися рублями. Втім, більшість досі використовують у розрахунках гривні, каже мер.
Можна розрахуватися майже у всіх торгівельних точках і майже за всі послуги. Є, є винятки, коли десь не, не беруть гривні, але це е, такі дос, досить, досить мало таких випадків. Взагалі, ну, перші дні цього року були дуже напруженими щодо того, що да, була інформація, що буде заборона користуватися гривнею, і люди трошки панікували і були, ну, відверто переживали, тому що ніхто не знав, як діяти, хто на свій страх і ризик приймав гривні, продовжував приймати, хто сказав, що закриває взагалі там свої об'єкти торговлі. Ну, зараз гривні можна розрахуватися, да, і люди користуються гривнею.
Обміняти гривні на рублі у Каховці також можна, розповів Віталій Немирець.
Є ситуації, коли товари, які завозять на торгівельні точки, купляються за рублі, тому їх за, за, за нього треба підприємцям теж розраховуватись рублями. Але може для того вони якусь частину і приймають теж у рублях розрахунки, щоб потім розрахуватися за товари, які привозять там з Криму чи десь з більш дальніх територій.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв зазначив, що користуватися гривнями на окупованій частині цієї області зараз дуже проблематично.
Заборонено приймати гривню суб'єктам господарювання під час здійснення торгово, торгових операцій. І наразі такий єдиний легальний шлях, да, це здати українську гривню в російських банках, в відділенні російських банках по курсу, який визначає сам банк. Зазвичай він є невигідним і тому е, великим попитом не користуються е, е, банки серед населення. Єдине, що е, якщо е, це невеличкі кошти, да, там, то є попит і навіть іноді трапляються черги, щоб здати українську гривню на російські рублі, бо у людей просто інакшого вибору немає. Немає вибору, бо ти не можеш купити харчі ані на ринку, ані в магазині за українські гривні.
Втім, за словами депутата, попит на гривні все одно залишається.
В нелегальних обмінниках а, досі є така послуга, можна поміняти українську гривню. Якщо у вас українська гривня на картках, то вона навіть є дорожчою, ніж готівкова гривня. Різниця може становити десь двадцять-тридцять відсотків безготівкова гривня дорожча, ніж готівкова гривня. Наразі сама гривня на окупованій території здорожчала. Це значить, що за одну гривню можна придбати більше товарів і послуг, ніж було раніше. Чому так сталося? Тому що дуже великий попит серед, скажімо так, середнього класу, який не довіряє російському рублі, рублю, який розуміє, що щоб зберегти свої заощадження, потрібна українська гривня, вони її переводять на підконтрольну територію, вони тут там інвестують або там її там вкладають в, в доларові депозити і так далі, і так далі. І тому зараз курс гривні по відношенню до російського рубля майже становить один до двох.
Російські окупаційні сили у цьому регіоні також проводять перевірки підприємців із метою виявлення розрахунків у гривні, додав Павло Тімофєєв.
Зараз там правові методи не працюють, і тому суб'єкти господарювання розуміють, що якщо ти будеш щось робити не по правилам, то тебе е, очікує підвал, очікує комендатура і закриття взагалі, взагалі всього бізнесу. Тому там е, такі правові методи, як там штрафи або попередження, таки не працює.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.